Скажіть, будь ласка, чи можете ви відрізнити справжнє фото від фото, згенерованого штучним інтелектом?
Так. Мені здається, що друге фото є згенеровано штучним інтелектом, але, ну, я можу помилятися, воно, в принципі, так схоже на оригінальне. Хоча перше теж може, блін. Мені здається, перше, тому що тут, е, наче мав бути е, прапор, але тут є три кольори: е, синій, жовтий і знову синій, а має бути синьо-жовтий. Тому, напевно, що перше згенероване, а друге. Ну, хоча просто є така тенденція, коли я бачу е, фото, картинки, які згенеровані штучним інтелектом, то воно чому одразу видно, тому що там є такий, знаєте, як неприродній об'єм. Тобто, ну, об'єм там е, якесь там обличчя або тіло, воно здається якимось не дуже, ну, як штучно м, об'ємним. Тому, ну, в принципі, можна і друге, е, що воно таке здається. Але мені здається, тоді перше є згенерованим.
Так, все вірно, це саме перше фото згенероване, а друге справжнє.
Да?
Звертайте увагу на фон. Штучний інтелект зазвичай не приділяє йому достатньо уваги, тож предмети та люди на задньому плані можуть бути викривлені, занадто розтягнуті або ввігнуті. Також штучний інтелект часто клонує деталі. Якщо на фото зображений натовп, то у ньому обов'язково знайдуться люди в ідентичному одязі або з дуже подібними рисами.